Всім привіт! Граємо в Roblox Hide or Die, чи як воно там називається. Ну, коротше, я можу перевести це по українському переводу "ховайся або помри". Ну, я опять не знаю, чому мені такі ігри попадаються. Ну, мені вона просто дуже нравится. Як бачите, я тут в раунді. Так, краще вибігти. Так. Чим би стать мені? О, це і бистренько, щоб ніхто мене не побачив. Отак. Це буде дуже класно так робити, за те, що я маленький, і якщо до мене хтось буде підходити, я зможу заховатися сюди. Ось сюди десь за заборчик. Так, і давайте подивимося, що в мене тут є. Бластер всякий, хел. О, фріза можна купити. Buy more. А що воно стоїть? Ого! А правда, це можна купити. Давайте. Ще давайте. Тепер скорость ще купимо. А мені не хватає денег. Ладно, не хватає, то й не хватає. Будемо так. І якщо що, то я можу клона свого поставити. Бачите, мене тут клон можна поставити. Клона свого. Бистренько, треба ж, коли зайде ця дівчинка. Вау, ви це бачили? Як це смішно було? Тому що якщо мене ж хтось замітить, то я зможу якось це зробити. Ой. Треба кимось іншим стати. Мор. Lock. А ну-ка, хто тут best hider? А, не показали, ну і ладно. Зараз буде раунд over. Так, оце є за 15 робоксів, ну щось мені не хочеться його купляти. Сам не знаю чого, в мене то хватає на нього, але не хочеться купляти. Возможно, я по-любому буду оцю, ну, от, ще знімати цю карту, не знаю именно коли.
Я не знаю, скільки я частей буду знімати. Мені кажется, що я буду знімати її кожен місяць. Якщо не буду забуватися, звісно. Тому що ця карта супер крута і епічна. Я сікер. Ну, як його, як по-нормальному називається? Сік. Вода хай буде. Я вода. А ну-ка, давайте попробуємо когось тут замочить. <laughs> Так, всі так акуратно грають. Можливо, я ще й нікого не бачив. О! Ти від мене не сховайся, парень. Диви. А хто це в нас тут такий? Вже одного знайшов. Так, тут щось не то. О, тут же ж десь може оцей маленький прятаться. Ця квітка. Так, щось нема, нічого, нікого. І нічого, і нікого нема. Ладно. Щось в мене інтернет чуть-чуть тупить. Стоп. А, ні, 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 не то. Так, а де ж ці всякі прятальщики? Правильно я говорю? Вроде правильно. Оно я бачу. Тут він десь. Вроде я його бачив цього. Ну, ба, ладно, погнали. Якщо бачив, то треба його замочити. Називається. А де він? Уже десь заховався. От засранець. Ладно, погнали. Кудись дивитися. Оно, все я бачив. Все, пацан, тобі від мене не сховатися. Ну і що ти? Все одно я тебе зараз уб'ю. Лучше від мене, парень, не убігать. Бистріше. Все, убили. Так. Ось цей маяк якось. Оцей, як він називається? Гамак чи маяк, не знаю. Коротше, погнали. А то цей маяк чи гамак, не знаю. Від мене вбігає.
Я можу по тобі попасти. Ладно. Оце мій скін, якщо що. Ну, такий прикольний. Достаточно. Надіюсь, що я зараз буду той, хто буде ховатися, тому що я дуже хочу. Так, а що це? Скільки стоїть? А, щось таке. Мумія всякі ці. Ладно. Пошли выбирать карту. И, кстати, если что, то я, возможно, буду на своє день народження куплю оцю штуку. Верніше, ну я тому що буду знімати на своє день народження про цю ігру. Ну, возможно, буду знімати, а возможно, ні, бо я ж можу забутися. Ну, це таке, можу забутися. Треба кудись цю лампочку пристроїть. Блін, треба краще вже лавкою стати. А ні, щось вона не підходить сюди. Ладно. Блок, все, щоб типа так було. А ні. Отак. От тепер ідеально. Тепер все хорошо, надіюсь, що мене ніхто не знайде. Так. Спін можна прокрутити колесо. О, плюс 2 спіна. 100 монет. 100 доларів. Чого воно так довго крутиться? Чи то воно не крутиться? Було б прикольно, як мені оцей попався такий, що супер крутий оцей оп. Ган. Такий рейган. Як він там називається, неважно. Мене ще не вбили. Слава Богу, що ні. Так, а що тут щось продається? А. Ну, от же ж, конечно, капець. Правда, я це зроблю, коли відео це запишу. <laughs> Коло мене тільки що искатель прибігав і не замітив мене. Оце нуб, конечно. Так, давайте понаблюдаємо. Так. Тут хтось є донатір такий, що зараз убиває. Блін, мене вбивають.
Капець! Жизни в мене мало. Дуже мало жизни в мене. Капець! Валим отсюда побыстріше. У мене такі емоції в цій грі. Потому що, ну, як? Пліз, не! Пліз, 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 пліз! Пліз, не убивайте мене! Не успів. Капець, я не успів. Так, що ви мені там? О, вау! Я можу таким крестом стати. Буде прикольно. Раунд over. Я оце, коли відео запишу, я це ставлю, ну, оце зроблю, де воно тут шоп, і оцей безплатний фріскін. Це я знаю, що тут робить, можу перевести. Треба лайкнути гру, підписатися на цього Алекс Туба і джойнуть групу, зайти в їхню групу. І тоді вам дадуть оцю штуку. Ось така прикольний скін такий. Я не знаю, чого я завжди цей той, хто шукає. От постоянно. Все, бачу тебе, парень. Лучше вже від мене не сховатися. То хто? А, ото той український. Здорово. Корова. Я бачу, парень. Краще зі мною не шутить. Я бачу, що ти тут. А уже кудись побіг. Хитрун такий. Пристроїть треба. Ну, отак убить тебе, типа. Так, а де оцей парень? Сам не знаю, де хто. Оцей свисток зробіть бистріше, щоб я узнав, хто що. Це можна попробувати. Так, це точно неправда. Ну, все понятно. І де вони? А, от та штука, давай. О, все, мінус игрок.
Короче, що я можу сказати? Що прикольна ігруля. А що тут? Нічого поганого про цю ігру не скажеш. Прикольна ігруля. Так. Так, тільки вопрос, як туди наверх залізти? Там вроде хтось був. Ладно, треба тих, хто знизу шукати, то буде якийсь треш. Так, так, так. Шукаємо і нікого не знаходимо, мені кажуть. О, свисток оцей любимий мій. Ну, коли я, звісно, цей, хто шукає, він мій любимий за те, що. А коли цей, то мені він наоборот вредить тим, що він показує, де я і де всі. Ой, це якийсь треш. Ви бачили, як я? Я самий крутий сікер оцей. Ладно, ви були на каналі Артем Роблоксер. Підписуйтесь і ставте лайки. І всім пока-пока і хупока!